Всім привіт! Наразі у нас розпакування. Я виграла в Instagram. Все безкоштовно, безкоштовна доставочка. Було багато учасників. Кожному учаснику дістався одинаковий приз. Подарок, як по мене, це дуже цікавий та коштовний. Учасників було багатенько, але мені пощастило. Дякую велике, доставка за їх рахунок. Все-таки прийшла на почту, получила. Ось так, що в нас тут? Це нам дарує шоколадний бутік. Значить, кожному було три переможці. Кожні отримали однакові подарунки. Значить, що в нас тут? Дивимося. Це в нас кава. В зернах має бути кілограмчик. Так, таки воно, бачите, тут десь, ага, ось написано кілограм кави. Не знаю, що тут, смачна, не смачна, ну, в общем, і другий пакетик теж кава, теж кілограм. Бразиль, що то ля-ля-ля. Кілограм, вона в зернах, бо відчувається через пакетик. І, знаєте, і запах кави я трішки почула. І що? Шоколадний бутік Львову. Тут має бути 16 цукерок ручної роботи. Ну, зараз подивимось, що вона таке. Бачите? Ого, яка краса! Шикарні цукерки. А, там чуть-чуть пом'ялась, я її пом'яла. В общем, не буду її переворачувати. Знаєте, у нас зараз літо дуже тепло, і її, мабуть, треба, бачите, ось я зам'яла трішки, її треба зараз в холодильник, щоб вона дуже, смотрите, дуже, дуже красиво. О, я завжди хотіла ось таке. Я куштувала десь, ну, в общем, хотіла, щоб багатенько було цукерочок. Отак от. Все. Такий у мене один подаруночок, але коштовний. Все. Дякую всім за увагу. До побачення.